Доброго дня, шановні батьки та учні! Запрошую вас на відеоурок з музичного мистецтва «Музика весни». Сьогодні мені наснився дивний сон. Снилась мені дівчина-красуня, весела, співуча й гомінка. Хто ж вона? Відгадайте загадку. Зелені шати одягла і гордо по землі ступа. Вона чарівна й запашна, це мила серцю всім. Я думаю, ви всі здогадалися, що це весна. І сьогодні ми будемо з вами говорити та слухати музику про цю чудову пору року. Весна йде, пробуджуючи природу. Її прихід відчувають усі. І дорослі, і діти, тварини, і рослини, усе, що є живого на землі. Краса навколишнього світу викликає захоплення у поетів, художників і композиторів. Одного разу австрійський композитор Йоганн Штраус подорожував. Весняна природа, дзвін весняних голосів полонили його серце. Від тієї краси в його голові почала народжуватися музика, яку він так і назвав – «Вальс весняні голоси». А чи знаєте ви, що таке вальс? Вальс – це плавний танець, який виконують парами. Постав урок на паузу та прослухай вальс «Весняні голоси». Спробуйте зрозуміти його настрій і характер. Посилання на цей твір буде прикріплено окремо. Під час слухання музики відкрий таблицю та обери з поданих слів ті, що відповідають характеру музичного твору. В кінці уроку спробуй відповісти на запитання. Які ти слова обрав для характеристики музичного твору? Що таке вальс? Чи відчули ви в музиці прихід весни? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверквець Аліна Миколаївна загальноосвітньої школи номер п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу!